Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – логічні оператори and, or, not та розгалуження в Python. Сьогодні ми з вами ознайомимось з цими операторами і пригадаємо, як працює розгалуження. Не забуваємо про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Давайте з вами пригадаємо, що таке логічний тип даних, для чого використовується модуль Math, які два значення має логічний вираз, що означає значення true, що означає значення false і як звернутися до функцій модуля Math. Оператор and з англійської в перекладі і. Результат буде true або false. Цей оператор застосовується наступним чином. Логічний вираз і, логічний вираз і. Такий складений логічний вираз буде набувати значення true тільки в тому випадку, якщо всі змінні або логічні вирази будуть мати значення true. Якщо хоча б один з них буде мати значення false, то і весь вираз буде набувати цього значення. Його застосовують для запису декількох умов, які повинні виконатись одночасно. Наприклад, один більше А and А більше п'яти. Оператор OR. З англійської або. Результатом виразу буде true в тому випадку, якщо хоча б один із складових цього виразу буде мати значення true. Оператор not. В перекладі з англійської означає не, заперечення. Він застосовується трішки по-іншому. Він ставиться на початку, тобто перед логічним виразом, надаючи йому при цьому протилежного значення. Тобто вираз not два більше один буде приймати значення false, тобто протилежний до значення виразу два більше один. Наприклад, not один більше два and чотири більше трьох буде мати значення true. Основними алгоритмічними структурами є слідування, розгалуження і цикл. Слідування – це команди, які виконуються послідовно одна за одною. Розгалуження – це алгоритм, що містить хоча б одну умову, в результаті перевірки якої може виконуватись розділення на декілька паралельних гілок. Кожна з гілок може містити також розділення, послідовні дії або цикли. Цикл – це інструкції, що виконують одну й ту саму послідовність дій, поки діє задана умова.
У розгалуженні першим іде ключове слово if, якщо. За ним логічний вираз. Потім обов'язково двокрапка, що позначає кінець заголовка оператора, а після неї будь-яка послідовність виразів або тіло умовного оператора, яке буде виконуватись в разі, якщо умова в заголовку оператора істина. Рядки if в Python є операторами, які перевіряють, чи є значення виразу, в даному випадку змінна x рівнем true. Працює ця конструкція наступним чином. Спочатку перевіряється перша умова, і якщо вона істина, то виконується перша послідовність виразів. Якщо умова не виконується, потік виконання переходить до рядка, який іде після else. Else в перекладі з англійської інакше є необов'язковою частиною конструкції if. If – логічний вираз, а далі йдуть дії, які будуть виконуватись, якщо логічний вираз буде мати значення true. Else – двокрапка, і далі йдуть дії, які будуть виконуватись, якщо логічний вираз буде мати значення false. If – логічний вираз, двокрапка, дії, які будуть виконуватись, якщо логічний вираз буде мати значення true. Далі можливий варіант, коли ми використовуємо elif – логічний вираз. Після цього будуть використовуватись дії, які виконуються, якщо попередній логічний вираз має значення false, а даний логічний вираз буде мати значення true. Далі може йти else, а може знову повторюватись elif. Виконуємо вправу для профілактики короткозорості для порушення зору. А зараз переходимо до практичної частини уроку. Вам пропонується виконати три задачі. Умови ви бачите на екрані. Давайте підсумуємо. Яке призначення логічного оператора and, а яке призначення логічного оператора or? Для чого призначений логічний оператор not? Які бувають розгалуження? Як використати розгалуження if, а як використовується розгалуження if-else? Домашнє завдання. Повторити вивчений матеріал та завершити практичну частину уроку. На цьому урок завершено. На все добре!